Всім, всім привіт. Я навіть не побачив, як швидко пройшла три тисячі на переглядів. Вже більше чотирьох тисяч, чотири тисячі і тринадцять. двадцять вісім лайків, це рекорд з- за два канали. На цьому каналі рекорд двадцять сім чи двадцять шість, двадцять сім, мабуть. А тут двадцять вісім навіть. А по переглядах вже ніяк не побити. чотири тисячі дев'ятнадцять. Жесть. Що тут пише? Вже не одної тисячі, а двох тисяч. Плюс чотири підписники з цього відео. Що ж вам тут подобається? Може як. Може, ви після цього відео навчилися, як хлопавку зривати, тож після цього подобається, що аж двадцять вісім лайків. І добили кучу цілей. сто тридцять три лайки, шістнадцять підписників, сім тисяч переглядів. І це на всьому каналі. три тисячі переглядів і чотириста, то вже на цей канал. Давайте подержуйте канал. Давайте це відео хоча б на триста переглядів. А за сім днів це теж рекорд за два канали. О, ще плюс сотка переглядів. Отут. Тут чотири тисячі сто переглядів тисяч за сім днів. Тут два перегляди на останньому відео. Що ж вам тут подобається, цікаво? От дивіться, які тут перегляди на шорцах. Тисячі. Кстати, отут е, е, в цьому відео. О, що двадцять дев'ять лайків. Тут е, перегляди показуються не отут, а в аналітиці. Вони тільки в мене показуються. Аналітика нажимаю. І тут чотири тисячі шістдесят. У вас немає аналітики, а в мене є, тож я на відео буду знімати, як збільшуються перегляди. Як проснусь, тут, тут вже десять тисяч якихось буде, я так думаю. Який попу... Яке популярне відео? Просто жесть. Тут вже до завтра тридцять лайків буде.
Зачіку ти зняв?